Вітаю вас, шановне товариство! Вирішив записати для вас таке невеличке звернення, котре ще хочу зробити максимально стиснуте. Одразу вибачаюся за те, що, можливо, у мене буде якийсь трошки не такий голос, бо я прихворів, я е, дуже хвороблива людина, як ви вже всі знаєте. І, по-друге, можливо, буде звук не такий хороший, бо я записую з камери, а там, тому одразу вибачаюся, ну, але це звичайне звернення, і робити його там якимось особливо правильним, мабуть, і не потрібно. Ну, по-перше, що я маю сказати? Я вас усіх поздравляю з наступаючим новим роком. Що можна побажати? Ну, мабуть, щоб всі були живі та здорові, так, в принципі, при нинішніх обставинах це реально найголовніше. Мабуть, нам слід підбити деякі підсумки цього року і, чесно скажу, я задоволений, задоволений тим, як усе іде, як усе у нас розвивається, так? Бо, в принципі, коли я створював цей канал, я реально побоювався те, що, ну, якби було зрозуміло те, що мемні відео будуть набирати перегляди, це було одразу зрозуміло, але я реально боявся, що, наприклад, у звичайні летсплейні відео будуть там, а, можливо, інколи набирати там сімнадцять чи п'ятнадцять переглядів, і це буде дуже сумно. От чесно, я цього реально побоювався, але, як показує практика, навіть, в принципі, ті відео, що у нас набирають не дуже багато переглядів, там той же умовний Pony Island, він все одно десь там до сотні переглядів узяв. Тобто, в принципі, це тішить, це тішить. Бо, звичайно, коли ти заливаєш якесь відео, воно набирає там десять-п'ятнадцять переглядів, то стає реально сумно. Це так. А якщо загалом сказати, які там у мене великі побажання чи надії на цей канал, то це, мабуть, просто, щоб у мене було якихось стабільних п'ятсот переглядів, тобто, щоб я будь-яке відео, котре залив, там летсплей, мув, там мемне відео, там якесь те ж саме звернення, щоб воно набирало тих же самих умовних там п'ятсот переглядів. А це якби те, чого я б хотів би, ну, але, звичайно, якщо там будуть там, грубо кажучи, мільйони переглядів, то я від цього не відмовлюся, так, але, ну, по-перше, треба бути реалістом, а по-друге, якби мене влаштує реально і ці п'ятсот переглядів. Ну і взагалі, коли я створював цей канал, я прекрасно розумів, що на щось дуже велике я претендувати не зможу. Тобто я свідомо йшов на цю жертву, можна сказати, бо, ну, ясно, що якщо ти хочеш дійсно великих переглядів і створювати при цьому україномовний контент, то це хіба що йти в щось там політичне, спортивне, якихось, якісь там огляди кіно, ну або якщо вже про ігри, то це мають бути якісь там огляди ігор, так? Летсплеї, їх і так не дуже багато наразі дивляться людей, а тут ще й україномовний летсплей, то ясно, що там, ну, можливо, стеля це якісь там п'ять чи десять тисяч переглядів, і то поки що, наприклад, у мене таких переглядів немає, ну і я підозрюю, що навряд чи колись будуть. Ну і навіть вони, я ж кажу, вони там якби особливо ситуацію не врятують. Тому якби я прекрасно розумів, що цей канал, він буде чисто такий, як хобі, чисто якби На морально-вольових, так, так би мовити. І, до речі, можна одразу зробити таке невеличке звернення, те, що просто дуже багато людей, я точно знаю, те, що вони думають, те, що реально YouTube це така золота жила. А у мене навіть є один приклад. Я давно ще колись створював україномовний канал, назвав його там Бандера і Life, або якось так, по-моєму. І там один чувак, одного чувака я знайшов, підписника. Ну як знайшов, тобто він мене знайшов, ми переписувалися. І в мене тоді була спільнота, і він казав: слухай, давай я тебе буду вести твою спільноту, там, робити там всякі там пости, меми, там те все, а ти візьмеш мене в долю. На той момент канал збирав там, ну теж в основному там по сто, по, по... Було, бувало відоси, що там, наприклад, десять тисяч переглядів, але в основному це було там сто, двісті переглядів, щось таке. І, ну, мабуть, чувак реально думав, <laughs> причому чуваку там років, ну, п'ятнадцять-шістнадцять точно було. І він таки ще писав: візьми, візьмеш мене в долю, а він, походу, думав, а, і щось таке там, типу, будеш платити мені тридцять відсотків чи щось таке від доходу каналу. А він реально, мабуть, думав, знаєте, те, що в мене там такі перегляди, і я вже одразу отримую від Ютубу там, а, не знаю, там баксів сто, а то і більше, так, і такий вже там, ну, думає, там нормально бабло, бабло буду <laughs> колотити, так, а, ну, насправді з України дуже маленький дохід від реклами, від монетизації. І я ж кажу, щоб реально більш-менш заробляти, треба, щоб у тебе кожне відео набирало там, ну я не знаю, мабуть, тисяч п'ятдесят переглядів. Ну, знову ж таки, в залежності від тематики, бо ігрова тематика, вона найнижче оцінюється разом з дитячою якоюсь там тематикою, так? А якщо це вже огляд кіно, ти вже будеш більше отримувати і так далі, але ну, все одно на україномовному контенті заробляти реально важко. І тому просто я реально розумію, те, що дуже багато людей думають, те, що типу ти заводиш канал, там створюєш якесь відео, воно набирає там умовних сто переглядів і все. Ти можеш купити собі нову квартиру там і все таке, якби. <laughs> Але насправді це не так. Ось. Тобто, в принципі, взагалі в мене є така задумка якось зробити відео про YouTube загалом. Але це буде реально дуже велике відео, бо тема обширна, і воно буде довжиною, мабуть, десь годину, а може навіть довше, тому це якось в майбутньому. Але наразі можна просто сказати. Тобто, взагалі робити україномовний контент зараз дуже потрібно, реально молодці ті, хто роблять. Але просто, щоб у вас не було ілюзій, якщо ви хочете заробляти саме на Ютубі, то робіть це на англомовному, на англомовний, господи, сектор. Так. Робіть відео на англійської, на англійській мові. Тобто або самі озвучуйте англійською, або використовуйте там якогось диктора, якусь програму, або просто робіть, наприклад, якусь там нарізку, топ. Люди завжди люблять різні топи, там найрізноманітніші, так, і просто, ну, назву і опис писати англійською вже не так складно, погодьтеся. А цей канал, мабуть, був, мабуть, навіть більше потрібен мені самому, аніж для себе я, мабуть, цей канал більше робив, аніж саме для вас. А, бо в мене, як я вже казав, є англомовний канал, ну, тематика там, типу, як розважальна, приколи, тобто, нібито мені й не нудно його вести, але все одно інколи хочеться в щось пограти. А я вже, так як я вже колись вів канал російською, теж про ігри, і я вже просто помітив, що я інколи навіть сідаю так от щось пограти, і мені хочеться це коментувати. Тобто я вже настільки звик коментувати гру під час проходження, що вже не можу просто сидіти і просто тупо грати. А, якби ось такий прикол.
Щодо його майбутнього, то в принципі ми будемо розвиватися. Просто наразі зараз складно щось говорити, бо, наприклад, для того, щоб, а, дай Бог, коли вийде сталкер два, мені оновити П К, бо, ну, цей потягне, але потягне, мабуть, в кращому випадку там на якихось середньо-низьких, а звичайно хотілося б на ультрах, без лагів, без фрізів. А, і знову ж таки, для того, щоб якось мені рости там в плані анімації, навіть, в принципі, якщо робити ті ж готичні мувіки, їх можна робити набагато краще, але знову ж таки треба краще пекарня. А можна ще розвиватися в тому ж самому блендері там, і різних таких прогах, там теж робити анімації. Ну, але наразі, я ж повторюся, у мене навіть руки на це не стоять, не кажучи вже про а, вільний час. Ось. А, але ось так, коротше кажучи, <laughs> я, я веду це до того, що якби розвиватися ми будемо, і канал буде ставати ліпшим, але, мабуть, це все станеться вже тільки після нашої перемоги, бо наразі мені реально витрачати гроші на новий П К, ну, просто банально страшно. Ти не знаєш, що буде завтра, так, може завтра моя хата згорить, чи там, я не знаю, чи, <laughs> чи підеться всім іти вже на фронт, так, тобто, ну, ти реально, ти не знаєш, що буде завтра. І купувати зараз П К, там, ну, реально за великі гроші, ну, просто тупо страшно, чесно скажу. Тобто, коли вже ситуація нормалізується, буде видно вже те саме світле майбутнє, можна вже буде про це говорити. Ну і сподіваємося, що якраз це буде до виходу сталкера два. Він то начебто аж в кінці двадцять третього року вийде, так? Тобто часу поки що багато, плюс його ж можуть ще перенести, якби так, то я думаю, що в принципі воно так якось і вийде. Тобто з часом все буде прикольніше. Я думаю, що і відео будуть частіше виходити, і вони будуть цікавіші, веселіші, бо власне і настрій у мене буде краще, бо самі розумієте, так, я сідаю у це крісло, я маю всі негативні думки, як то кажуть, відігнати, так, і чисто на позитиві намагатися підняти вам настрій, бо як не крути, летсплей — це теж розважальний жанр. Але, ну, ясно, що теж, якби, як би ти себе там не намагався, але все одно настрій від всього цього, що відбувається навколо, не буде дуже веселим, так? Ось, тобто, і веселіші ще й будуть відео у майбутньому. Ну, це про такі плани на майбутнє. А, ще а, були такі коментарі в Ютубі і в Фейсбуку мені писало кілька людей, те, що питали, чи можна тобі якимось чином задонатити, там, типу, якось підтримати канал. То поки що я цього робити не буду, не треба ні донатів, ні патреонів, там, ніяких підтримок. А, ваш, ваш коментар, ваша вподобайка — це все, що мені наразі потрібно. Тому що, ну, зараз я вважаю, що я, я, я зараз ніякому разі не хейчу тих людей, котрі роблять собі якісь там патреони, донати, так, там інші ігрові якісь там канали. Але просто, ну, я вважаю, що реально зараз будь-яка копійка у вас є там лишні п'ятдесят, там зайві п'ятдесят, сто гривень, краще киньте їх там на якийсь військовий шпиталь, на З С У, там, на дрони, на все таке. А я якби пер-, про-, проживу і без цієї підтримки. Але як тільки ми переможемо, як тільки це все закінчиться, я обов'язково це все зроблю, щоб ви мені кожен місяць, кожен по тисячі гривень донатили. Обов'язково.
Бабла заробити.
До речі, було б не хуйово, навіть сто переглядів, дивіться, сто переглядів з кожного по тисячі гривень, це сто тисяч гривень.
Непогано. Профіт, профіт. Але, до речі, все ж таки одне прохання у мене до вас є. А, я... Це, це, до речі, не реклама, я абсолютно випадково крутив YouTube, а, так як я зараз займаюся ігровою такою темою на своєму каналі БОГДАНКО. А, мені пропонують інколи різні ігрові там летсплейні канали україномовні, і я натрапив випадково на канал одного чувака. І думаю, блін, а давай я його прорекламлю. Просто дуже буду, просто, знаєте, буду вам дуже вдячний, якщо ви перейдете на цей канал, підпишетеся, там напишете якихось там коментарів. Тільки напишіть, що від Богданка, хай там буде для чувака сюрприз, такий приємний, новорічний, так, сюрприз. Ну, якщо вам буде не важко, то не так, що тільки там на одне відео ви перейшли, там на новіше щось там написали, лайки поставили і все, і забули про нього. А просто час від часу переходити. Цікаве вам відео, не цікаве, там уже дивіться, не дивіться, це вже, як би то кажуть, ваші проблеми, так? Ну, але принаймні просто час від часу йому там писати привіт, прикольне відео, там дякую тобі за україномовний контент, ну, щось типу такого, там поставити якісь там вподобайки, ті ж самі. А людині буде, людині буде приємно. Ось. Як то кажуть, для вас це, там, грубо кажучи, там дві-три хвилини вашого життя, а для нього, можливо, це цілий світ. Буду вам дуже вдячний, якщо ви підтримаєте. Вибачаюся, що, можливо, не зміг якось скоординувати свої думки. Я взагалі це звернення зробив так спонтанно. А, ось, тому, можливо, воно буде не ідеальне і в плані звуку, і в плані того, як я взагалі викладав, я ж кажу, свої думки. Ну, вже як вийшло, але, в принципі, здається, я думку свою доніс. Те, що я ж кажу, я не парюся щодо цього каналу, це не означає, що я, типу, його веду там якось аби як, так, я стараюся, намагаюся вам подобатися, але я ж кажу, якби я не будую ілюзій, тому що прекрасно розумію, що все ж таки летсплейний канал на українській мові це дуже складно і навряд чи він колись буде там приносити мені великий дохід. Це хіба що, знову ж таки, якщо, можливо, колись я там зроблю там якісь там патреони і донати, чисто з цього, можливо, ще будуть якісь більш-менш гроші, але знову ж таки невеликі. Тобто це чисто канал, якби ж хобі, чисто для розвитку україномовного Ютубу. Нехай це буде невеличка крапелька, але все ж таки вона теж принесе якусь користь. Ну і плюс потішити людей. Мені радісно, навіть якщо сто людей там якихось умовних подивилося там якусь серію там Сталкера, Поні Айленду, там ще якоїсь гри, я підняв їм настрій, так вони там посміялися, отже, я вже не дарма прожив життя, так можна навіть так сказати. Чом би і ні, чом би і ні. Тобто, я ж кажу, заради цього я і зробив цей канал. Ось. А, бо, повторюся, ну, на мене, як на мене, це безперспективно намагатися зараз саме летсплейний канал зробити україномовний, щоб він дійсно набирав дуже багато переглядів. Хоча, можливо, я й помиляюся, можливо, у нас з часом з'явиться якийсь такий свій Куплінов, так, котрий там буде мільйони переглядів реально робити, в принципі, чом би і ні. Можливо, можливо. Можливо, навіть у мене це вдасться, але це, я ж кажу, дуже мало ймовірно. Тобто основний канал у мене англомовний, з котрого я дійсно заробляю, я ж кажу, я потім обов'язково зроблю, коли особливо цей мій канал монетизується україномовний, бо зараз я ж навіть не зможу якби зробити порівняння, так? У мене ж цей канал не монетизований україномовний поки що. І, мабуть, монетизується він десь протягом року, я так думаю, ну, може трішки менше, там, ну, але десь такий, такий час.
Але я обов'язково потім зроблю великий огляд і порівняю, от просто от вам зроблю, наприклад, ось це відео набрало тисячу переглядів, і це відео тисячу переглядів, там українською і англійською. І просто покажу вам різницю в доходах, щоб ви розуміли, наскільки вона приголомшила. Ну і реально я вам дуже вдячний, бо чесно, я ж кажу, я коли його створював, я реально побоювався, що буде дуже мало людей, але реально з'явилося дуже багато активних людей, реально Тимофій — це взагалі там просто якась знахідка, чувак там і стікери робить у Телеграмі, так, дуже активний, вічно все коментує. І так дуже багато людей, я ж кажу, там декотрі вже ж кажу, навіть донати пропонували, там коментарів багато пишуть, реально відчувається підтримка, відчувається те, що люди це дивляться, і це круто, правда круто. Буду намагатися якомога частіше робити відео, їх робити якісніше. Ну, а там, я ж кажу, після перемоги цей канал стане, обіцяю, він стане реально набагато цікавіший. Набагато, набагато цікавіший, якісніший. Ну і я ж кажу, було би круто нам пограти у Сталкера два. Ось. Тому дуже велика вам усім подяка. Чекаємо Сталкер два, чекаємо перемогу. Бережіть себе, своїх близьких і віримо в нашу скору перемогу. До речі, як вам мій костюмчик, ви його ще не бачили, я його вже так давненько прикупив. Але ви ще, по-моєму, його не бачили, я хотів, щоб ви зацінили. Де росіянин? Найди росіянина! Де росіянин? Найди росіянина! Найди, найди росіянина! Найди, найди, найди! Де росіянин? Найди росіянина! Де, де? Найди, найди росіянина! Та це не росіянин, це не росіянин, це не росіянин.